Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами співак Павло Табаков, також переможець проєктів «Шанс» і «Голос країни». А хочеться поговорити про твоїх дітей сьогодні, про Олексія і Анастасію, саме в контексті виховання дітей-підлітків. Тобто, як ти їх виховуєш, які принципи. Настя пішла твоїми стопами,
Chcę tu zostać i zawsze z tobą być.
Dawaj, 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 dawaj.
вона штурмує вже музичний Олімп. Ми бачили, що вона брала участь і дійшла до фіналу в «Голос діти» в Польщі, так? The Voice Poland.
Chcę tu zostać, bo bez ciebie to.
Tak, to jest ona jest.
Розкажи про цей крок Анастасії, і загалом ви співаєте разом, ви виступаєте разом. Я бачив пісня «То Україна»,
Край неба, неба, край, моя країна.
також на концертах різних ви разом.
Так, ну це, як то кажуть, от ми вчора буквально виступали з Настькою разом, і прийшов мій знайомий Роланд, він каже: Павло, ти знаєш, це така гордість, це така гордість, коли ти виступаєш зі своєю дитиною на одній сцені, ну, а при тому, що дитина талановита, дитина вже е, в свої п'ятнадцять років е, вже має свої певні титули, регалії якісь, ну, тобто вона стала фіналісткою «Голосу діти» у Варшаві. При тому, що відбирали, я пам'ятаю, відбір був такий серйозний, сім тисяч дітей, е, з яких одна була українкою, і, і це була наша е, Настя. Ми наїздились тоді в Варшаву, це був двадцять третій, початок двадцять третього року. Е, це був цікавий, цікавий досвід і для нас, тому що це все польською мовою. Та? Їх зацікавила, звісно, що в польському голосі їх зацікавила історія, ага, тато, значить, переможець голосу, і тут донька з України е, іде. Тобто ми, ми тоді жили на той час в Гданську, е, і ми постійно їздили з Гданська, от, власне, в Варшаву на ці всі зйомки. Е, з, з Настькою співати дуже класно, тому що е, зливаються голоси, тембри зливаються, і це настільки кайфово, коли ти, ну, нічого не треба пояснити. Тобто це твоя дитина, знаєш, є такий класний жарт, кажуть, як це так вийшло? Він каже, ну як для себе робив, знаєш, дитину.
Мгм.
Тобто злиття тембрально голосів е, настільки класне, що е, ці вібрації, видно, люди дуже гарно відпоч... відчувають. І зараз от всі виступи, які відбуваються з Анастасією, я навіть дружині кажу, що я трішечки так заздрю чи що. Е, ну, це, це, це я сміюсь, звичайно, що е, Павло е, домовляється за виступи, е, організовує там рекламу, все, все, все. Приїжджаємо, Настя виходить на дві пісні, заспівала всі квіти Насті, всі домовленості Насті, всі там оцей.
Мгм.
Ні, це дуже круто, і я дуже тішуся за неї. Е, головне, щоб вона, як то кажуть, ну, десь на якомусь певному періоді не зламалася і не, ну, не перейшла, напевно, в якусь зовсім інакшу, е, на якусь, на якусь інакшу стежку, я би так сказав, не пішла, е, якою вона захотіла би займатися. Мені приємно буде, якщо вона стане професійною співачкою, музикантом, е, якщо вона досягне більше, ніж досягнув тато. І так має бути, тому що діти мають перевершити своїх батьків.
Які плюси і мінуси у творчій професії? Чи говорив ти з нею загалом? Ем, я знаю, що вона була в фіналі, так? Е, Вона не перемогла в цьому шоу. Ем, ти розповідав е, в інтерв'ю «Болючі теми», що українка не могла перемогти, так, на проєкті «Голос діти Польщі».
Ну, нам, нам відразу, знаєш, нам відразу натяг, натякнули, що має хтось з, з польських дітей перемогти, але тим не менше, каже, ну, ваша дитина дійшла до фіналу. Звичайно, що вона плакала, вона хотіла, каже, тато, чому так, чому я не перемогла? Я кажу, Настя, в твої дванадцять років, це тоді було, ну, це два роки вже пройшло, в твої дванадцять років це і так великий успіх.
Мгм.
Каже, твій тато почав співати в п'ятнадцять взагалі.
Мгм.
До того він просто грав на музичних інструментах. А ти вже співаєш і ще й співаєш на таких конкурсах. Ну, до речі, це так само, я постійно про це дітям розповідаю, бо, ну, в нашій школі, що я на свій перший конкурс попав вже дуже підготовленим. Тобто спочатку треба пройти шлях, тому що, ну, той, хто пройде шлях, той і здобуде перемогу. Це був довгий шлях, це був шлях занять на фортепіано, на акордеоні п'ятнадцять років, на гітарі. Це були гастролі з орфеями, з гуртом Менестреллі, зі всіма хорами там і так далі. Тобто це був великий шлях. І на перший свій конкурс «Шанс» я попав аж в двадцять сім років.
Який цікав, яка цікава деталь. Я, що каже твоя дружина щодо того, що Анастасія вже обрала таку публічну професію, творчу? Е, Що каже вона?
А вона не каже, вона просто, дружина каже, треба е, Анастасії давати магічний пендель е, постійно, то, тому що скільки б таланту тобі Бог не дав, все рівно е, це дев'яносто дев'ять відсотків роботи над собою.
Мгм.
е, над своїм талантом, його постійно треба вдосконалювати, постійно треба щось нове для себе відкривати, е, тому що час не стоїть на місці, а тим, а тим паче зараз е, ми маємо такий час, який постійно рухається, технології рухаються, ну, відповідно, відповідно, ми маємо рухатись в ногу з часом.
Мгм. Мгм. Я собі навіть записую ці фрази, бо вони реально дуже круті. Ем, в тебе є також е, творча школа, е, діти займаються, і Анастасія також ходить в цю школу. І що ти їй кажеш, що спочатку треба здобути вищу освіту музичну, так? Е, якщо ти хочеш йти в співачки, а потім вже в шоу-бізнес і так далі, чи як?
Знаєш, шоу-бізнес – це така історія, ну, воно може вистрілити, а може не вистрілити.
Мгм.
Е, спочатку треба стати е, хорошою людиною і хорошим музикантом.
Мгм.
Е, це важливо. Е, я, власне, про це і говорю. Та, звичайно, у них у всіх амбіції, тому що от я зараз, власне, з тобою говорячи, знаходжуся е, в нашій школі. Тут от стоять різні кубки, бо діти отримали і отримували, і отримують багато перемог на різних конкурсах і міжнародних так само.
Мгм.
Е, Настя е, любить малювати, вона любить танцювати і любить співати. Ну і, і куди її приведе її вибір, я не тисну. Знаєш, я з тих батьків, е, тому що я розумію, що той викладач, який тисне, е, ну, мало хто досягає чогось. Тобто все це, от, знаєш, розповідають гарну історію про Моцарта, що тато у нього був такий деспотичний, що він, знаєш, заставляв його займатися на клавісині, там щось писати і так далі, що він був дуже строгий викладач. А насправ, а насправді, якщо розібратися в історії того самого Моцарта, він бавився. Він бавився зі своєю сестрою, і вони билися за головну іграшку, яка стояла в їхньому, в кабінеті тата. Ця іграшка називалась клавісин, ну, тобто фортепіано.
Мгм.
Та, і вони билися за те, що сестра може більше позайматися, пограти на тому клавісині, а маленький Моцарт не міг. Ну, і, відповідно, це все треба перетворювати в гру. І головна задача викладача – це передати вогник. Тобто, якщо ми їх запалимо, дітей тим, що, що вони захочуть робити в майбутньому, тобто ми маємо просто передати оцей вогник цієї творчості, оцього бажання і цієї, цієї любові, тому що все в нашому світі починається з любові. Ми передаємо е, вогник любові до музики, і діти самі, самі все досягають.
Мгм. Виховання дівчинки, мабуть, відрізняється від виховання хлопця. Е, Олексій, так? Е, скільки йому років зараз? Як ти його виховуєш? Які принципи виховання хлопця у тебе?
сина?
Е, та, Олексій на рік молодший від Анастасії. Е, він зовсім інакшого складу розуму. Е, він має геніальну, як на мене, пам'ять, тому що вивчити всі В В П всіх країн світу, от він захопився географією, він взяв, вивчив всіх президентів, повністю вивчив всі В В П, при тому, що англійською мовою це все дивиться, YouTube канал і вивчає.
Мгм.
І потім розповідає мені англійською мовою це все.
Так.
І вивчив озброєння кожної країни. Тобто він, він е, у нас має аутичний спектр, ну він не такий, не, не, не складний аутист, він просто має аутичний спектр. І він тому розвивається якось, ну, по-своєму. Е, у нього є е, свої якісь е, бачення, як то кажуть, світу. Та, він багато достатньо проводить часу в телефоні, але е, заглядаючи в екран його телефону, я розумію, що ну, він не байдикує, він вчить мови. Тобто він вчить відразу п'ять мов, ну, які йому цікаві, він розуміє, що це, він там і кращий учень був от в польській школі з німецької мови, він зараз взяв е, перше місце там на одній олімпіаді у, у Львові між школами. Е, просто має хлопчина таку пам'ять надзвичайну, що ну, йому один раз варто побачити слово там англійською, і він його вже пам'ятає, він зразу видає. Я кажу, а що це значить? Тому що я вже, чесно кажучи, ніби англійською знаю, колись набагато вільніше спілкувався, коли ми їздили багато по Європі. Е, ось, а зараз він мені вже підказує, а оце слово, а оце словосполучення означає ось такий контекст і такий контекст. Ну, тому е, цікаво, цікаво з ним спілкуватися. І е, поки ми жили в Польщі, ми щовечора з ним мали такі прогулянки. То ми йшли, просто гуляли по місту, тому що це, ну, шикарне, дуже гарне старовинне місто Гданськ. І ми е, по центру щовечора гуляли і говорили англійською мовою.
Мгм.
Е, потім, знаєш, я просто розкажу таку, таку ще маленьку історію. Ми е, е, вигадували свої країни, свої планети, е, і е, малий настільки захопився, що е, зробив свою планету, ой, свою, свою країну. Він став президентом, він створив свою мову, він створив свій прапор, він написав штучним інтелектом гімн, він знає там скільки популяції і так далі. Тобто він робить якісь геополітичні моменти. І ось про таку історію, ну як хохму таку, я розповідаю французам. Ми приїхали, власне, в Францію тоді на благодійні концерти, і я їм про це розповідаю, і один француз сидить і просто Плаче реально. Він каже: слухайте, так це ж, це ж історія маленького принца з Сент-Екзюпері. Каже, він вигадував свої планети, ви вигадуєте свої країни, тому що ви виїхали з України, тому що це, ну, ми як біженці, по суті, виїхали.
Мгм.
Е, хоча в мене була ще вагоміша причина, чому ми виїхали. І, е, і, і власне, е, в, ну, він каже, так це треба про це книжку писати. Каже, ви е, знаходитесь в іншій державі, в вашій, в вашій державі іде війна, і ви вигадуєте е, країни, з якими вам було би комфортно, з які, в яких вам класно, і ви можете там керувати, ви можете там, ну, тобто фантазія безмежна.
Е, Я читав також, що особливі діти, в них є м, отакі надталанти, в яких немає в звичайних людей, так? Розкажи, будь ласка, загалом, що потрібно знати людям, які, наприклад, ніколи ем, ну, не стикалися, так, з особливим, особливою дитиною. Е, Як загалом вам було його виховувати? Які е, труднощі ви долали і долаєте зараз? Що треба знати людям?
Е, ти знаєш, складно сказати якийсь рецепт е, конкретно, що потрібно знати людям, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про аутизм, е, то аутизм має, напевно, десь близько шістдесяти форм різних. Тобто абсолютно по-різному люди проявляються, діти проявляються. Е, чомусь так складається, що переважно це хлопці, сімдесят, та, сімдесят відсотків аутистів це хлопці, дівчат менше.
А, так?
Ну, тобто, поки що це не розгадана історія, тому що, ну, як працює психіка, незрозуміло. Але я думаю, що це діти, які приходять, як то кажуть, з неба для того, щоб нас чогось навчити. Тобто вони інакші, і вони впливають на ту сім'ю, куди вони прийшли. До них треба, звісно, ставитись так, з такою ж любов'ю, як і до інших своїх дітей. Просто інколи підходи мають бути, можливо, трошки інакші. Там же ж йде часто заповільнення розвитку емоційного. Тобто малий, наприклад, у мене питається: тато, ти зараз жартуєш чи ні? Знаєш, от як ми можемо пожартувати, я можу тобі зараз розповісти одеський анекдот якийсь, знаєш, такий, ну, тонкий, знаєш, як одесити люблять.
Мгм.
Е, от він цього може не зрозуміти. Він каже: ти зараз жартуєш чи ні? Я кажу: та, я зараз жартую.
Мгм.
Знаєш, от, от власне таке, знаєш, тут у нього є біле і чорне. Це при тому, що там геніальна пам'ять і так далі.
Так.
Е, але, кажу, кожні якісь мінуси перекриваються величезними плюсами.
Мгм. Скажи ще, як загалом в Україні є спеціальні школи, е, як твій син відвідує такі школи, чи це домашнє навчання?
Ні, ні, він відвідує звичайну школу, вони ходять при тому разом з Анастасією в один клас.
Мгм. А.
Ну, ми так, так зробили, так, так якось склалося. Вони ходили в різні е, класи, але з війною ми переїхали в Польщу, ну і пішли вони в один клас, бо там інакших умов не було. Е, і гарно їм все вдавалося, тобто Олексій дуже швидко наздогнав програму, яку потрібно було, а в дечому і став навіть кращий, та от особливо в мові, в географії. Тобто там, ну, не треба нічого пояснити. Тепер вони пере-, переїхали у Львів, е, і в школі у них є польська мова. Так як діти три з половиною роки вчили польську, то е, вони почали навіть викладачкою виправляти в чомусь. <laughs> Я кажу, ви сильно викладачів не виправляйте, бо будете мати погані оцінки в школі. Але це, ну, це добре, що е, є якісь такі моменти, в яких вони прогресують, і мене це тішить.
Мгм. Як поляки ставилися до вас? На початку війни і вже пізніше?
Там, де ми мешкали, а саме місто Гданськ, до нас ставились чудово, у нас було, ну, дуже гарне оточення, нам допомагало дуже багато людей, там велика українська діаспора. Е, я ходив е, постійно до церкви, е, і навіть співав в хорі там постійно. Тобто мені просто хотілося, ну, мені диригент каже: Павло, я ж знаю, хто ви, я знаю вашу музику, мені аж скучно, що, ну, тут, е, каже, зірка стоїть, співає, і каже, е, каже, знаєте що, я тут, тут хорист, у вас тенорів нема, я е, тут хорист.
Мгм.
А те, що мені приємно тут співати, це я співаю, ну, не для вас, а для Бога.
Мгм. Тобто загалом ставлення добре, не змінилося спочатку і зараз.
Я, я знаю дуже багато історій, що змінилося, дуже е, в негативну, на жаль, сторону. Тобто все е, було дуже добре, ну, в плані підтримки українців в двадцять другий двадцять третій рік.
Мгм.
Далі, звичайно, все пішло так на спад. Тобто, ну, політичні проект, е, політичні різні е, моменти спрацювали. Е, я думаю, що пропаганда, якась і російська і так далі, різних ботів понаганяли. Ну, одним словом, зараз ситуація в загальному в Польщі не така, як була в двадцять другому році однозначно, але ті люди, з якими ми спілкуємось, їхнє ставлення до нас і до нашої родини абсолютно не змінилось. Ми прекрасно з ними контактуємо, ми переписуємось, вони дуже переживають завжди, тому що ми повернулися в Україну, вони пишуть, цікавляться, що у нас відбувається насправді, як, яка ситуація, які там обстріли, що, що як, особливо коли оцей Орешник недавно у Львів прилітав, ну, під, під Львовом, там, та, на Львівську область, то вони всі страшно заполошилися, тому що, ну, Такі, така була тремоло, я би так сказав, по, по всій Європі пробігло.
Ну, вони, ну, вони відчувають, що вони можуть бути наступними.
Е, цього. Ну, звичайно, звичайно. Тобто, та, е, багато хто говорить про те, що от, це літо, яке було, що воно було най, ну, останнє літо спокійне, та, в Європі.
Мгм. Так.
Ну, але побачимо, я думаю, що все це в руках Господа Бога, тобто тільки Він знає, як це буде.
Мгм. Мгм.
Люди можуть собі розказувати, робити ютуб-канали е, і вигадувати різні історії, і пророцтва, і все, що хочеш, але ніхто, крім Господа Бога, не знає, як це все буде.
І щоб завершити цю тему, підліткова а, жорстокість. Я ще таку тему хотів підняти з тобою. Е, Чи стикався ти особисто з цькуванням, чи твої діти е, зараз е, у зв'язку з війною дуже багато випадків в Україні, коли цькують підлітків, коли є м, ну, реально фізичне там і, і психологічне насилля і так далі, і тому подібне. Ем, Чи пояснюєш, чи говориш ти з дітьми на цю тему, якщо таке відбудеться між ними, як їм діяти, і чи в тебе було щось таке взагалі?
Звичайно, що говоримо, тому що булінг в школах ніхто не відміняв, і він, на жаль, актуальний зараз по цілому світу. У нас були так само в нашій школі, ніби творча, ніби всі в творчості, всі працюють на один результат. Але були моменти, коли моїй дружині, вона за другою освітою психолог, приходилось проводити, ну, такі бесіди по дві, по три години з дітьми, з дітьми, щоб, ну, розповісти, які наслідки можуть бути булінга того.
Мгм.
Е, ну, інколи навіть викликалися батьки, щоб провести якусь бесіду. А щодо моїх дітей, то звичайно, що ми обговорюємо різні моменти, е, як і що, але ну, Анастасія, вона у нас така, що вона себе в образу не дасть. Тобто вона може і сказати, а якщо що, ми їй сказали, що якщо хтось ображає в школі, ти підходиш до старших класів, а там у нас є знайомі, каже, підходиш до старшокласників і кажеш, ідемте, зараз розберемося, каже.
Мгм.
Ну, і, і відповідно, зі старшокласниками ніхто не буде сперечатися, тому що там вже хлопці вище від мене на голову. Е, ось, е, ні, звичайно, що це ми не говоримо про те, що там треба око за око і зуб за зуб. От, але коли приходить там десять чоловік і кажуть, чому ви ображаєте та менших, то, звичайно, ніхто там більше не, не буде ображати нікого. Е, з Олексієм трошки складніше, тому що він, ну, себе може по-різному вести в різних ситуаціях.
Там може сісти і розплакатись, ну, від, від чогось, та, від якоїсь несправедливості щодо нього. Але ну, ми це коригуємо за рахунок сестри. І він, він, до речі, став її більше слухати, більше, ніж тата з мамою.
Мгм.
Тобто для нього сестра – це все, це авторитет номер один.